Дмитро Антонов, командир Ан-225 «Мрія», буде зараз долучатися до нашого ефіру. Пане Дмитре, доброго вечора.
Добрий вечір.
Трагедія непоправна. Навіть наш оператор, який їздив, ну, коли впустили туди її побачити, він казав, що «Мрія» нагадувала дракона, якого вбили. І він ось такий гігантський, красивий, але знищений. Ця надія на її відновлення, пане Дмитре, вона є. Наскільки це серйозний і амбітний проект? От уже рік пройшов.
Так, вже рік пройшов, і надія обов'язково повинна бути. І є дуже добра частина вже, яка існує. Існує фюзеляж, крило, а це по оцінкам десь 70% нової мрії. Залишилося створити проект і зробити все необхідне для того, щоб ті 30% доробити. Для цього потрібно працювати зі всім світом і робити цей проект, поки йде війна, це можливо. А після закінчення війни вже приступити к практичному відновленню літака.
Пане Дмитре, ви кажете, проект, ну, якби ще немає, чи він створюється, якісь бачення вже є, де це все знаходиться, ці компоненти, чи, можливо, ведуться якісь перемовини, бо фонд то вже ж створений.
Фонд створений, той, що був створений ще там на початку війни, то такий не дуже справжній. А інший фонд, про який я говорив, він ще на стадії створення. І не фонд – це <clears throat> важлива частина цього проєкту, але необхідно, щоб прийшло замовлення до нашого підприємства, тому що воно державне, що потрібно відтворити літак і поставити таке завдання, що створити оцей проєкт. Я не знаю досконально, є робота над таким проєктом чи ні, тому що це праця наших конструкторів, і це можливо робити зараз. Конструктори сидять на нашому підприємстві, вони є, вони можуть навіть під час війни це робити.
Ну вона, пане Дмитре, ця мрія буде, ну, відрізнятиметься, так? Можливо, вона буде більш сучасною від тієї, ну, принаймні, начиння, да, якесь.
А вже ж ззовні я вважаю, що воно буде ідентично повністю, але то, що буде розміщено Внутрі літака це буде найновітніша авіоніка, найновітніші системи. І ці системи потрібно зараз почати розробляти з провідними авіабудівниками світу, такими як Boeing, Airbus, Embraer, Bombardier і та інші.
Пане Дмитре, ну і хочеться запитати, чи цільове призначення буде ж таким самим, да, от велика вантажність і дальні польоти? Чи щось може й нове з'явитися?
Останні півроку експлуатації літака показало, що він дуже-дуже потрібен для світу. За півроку <clears throat> до загибелі літак виконав такий же об'єм польотів, як і наші Руслани. Тому я вважаю, що він, ну, це не комерційний проект, я це знаю досконально, але мрію потрібно відродити як символ і України незалежної, і символ усього світу, який спроможен всім світом робити щось таке велике і могутнє.
Пане Дмитре, наостанок, ось що ви відчуваєте після цієї втрати своєї мрії по факту, ну, звичайно, не особисто вашої, але команди, да? Що ви відчуваєте от через рік цієї трагедії для всього народу нашого?
Що це дуже таке сумне, кожен раз, коли я сумне становище, я кожен раз згадую про той день, коли я побачив наживо, це було 1 квітня, як виглядає мрія, і я зрозумів, що вже дійсно цей літак ну, загинув, і відновити його ніяк неможливо. І зараз я кожен раз, коли згадую про стару мрію, я мрію вже про нову. І це робить мене, вселяє надію на те, що все буде добре, і ми зробимо її.
Пане Дмитре, дуже вам вдячні за ваші відповіді, за ваше бачення, ну і зрештою за вашу віру в те, що наша мрія відновиться і буде виконувати свої завдання. Друзі, Дмитро Антонов, командир Ан-225 «Мрія», долучався до нашого ефіру.